Номер 725. Вода займає 0,7 поверхні землі, а суша лише 0,3 її поверхні. Побудуйте кругову діаграму, що зображує співвідношення між площами води і суші на землі. І так, щоб нам побудувати кругову діаграму, нам потрібно наш круг розбити на дві частинки, які відносяться одна до одної як 0,7 до 0,3. Тобто вода займає 0,7 суші в цій поверхні, а суша займає 0,3 всієї поверхні. Нам круг треба розбити на дві частини, які пропорційні цим числам. Нехай коефіцієнт пропорційності буде х, тоді частина круга, яка буде під водою, 0,7х, під сушею 0,3х. Так як сума всіх секторів круга рівна 360 градусів, то сума цих теж буде 360 градусів. Тобто матимемо рівняння 0,7х плюс 0,3х дорівнює 360. 0,7 та 0,3 це просто буде 1х, х дорівнює 360. Щоб знайти, скільки буде під водою, треба х помножити на 0,7. І так, 360 множимо на 0,7, отримаємо 252 градуси. 252 градуси. Це буде сектор під водою для води. Сектор міститиме скільки-то градусів для води. Щоб знайти, скільки під сушею градусів треба визначити, треба 360, це наше х, помножити на 0,3. Це дорівнює 108 градусів. Це сектор такий буде для суші. І так нам залишилось побудувати круг.
Круг побудували. Приблизно ось тут у нас буде його центр. Проведемо довільний радіус. Як зручно. Довільний радіус. Відкладемо 252 градуси. Так, 252 не відкладемо. Значить, відкладемо 108. 110, аж ось тут буде 2 градуси сюди. 108. І сполучимо. І так, ми одержали для води. Оце скільки у нас. Ой, суша, 108 градусів суша. Оце у нас суша. Решта буде вода. Ось ми будували кругову діаграму. Частинка суші і частинка води.
Дякую за те, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, вступайте в групу ВКонтакті та відвідуйте наш сайт, на якому всі відео розміщені в більш зручному форматі.